Добрий день, шановна громада, глядачі каналу. Коли збираєш цей трактор, як він там називається? Ну, трактор МТЗ, да. Ну, от, коли не вникаєш, зібрав все так по ходу, та й все воно так іде. Але коли починаєш вникати, стає важко жити. І думаєш, як воно це має працювати, коли стільки тут отворів. От. Візьмемо, наприклад, от, масло подається з насоса от через цей отвір. Подається воно в центр сюди. Ми бачимо, да? Подається сюди. І зразу ж тут отвір скрізний вниз уходить. Ну, зараз відкручу пробку цю і побачите. Хочеться матюкатися. От. Попадає воно, цей отвір, він сквозний. І сюди заходить, і виходить в центрифугу. Але коли він сюди виходить, там є такий буртик. Не знаю, буде вам видно. Там є такий буртик, упирається. Мабуть, важко буде видно це. От. Попадає масло, попадає в центрифугу. І сразу ж в цій камері є у нас клапан. Клапан, він сюди виходить. От. Виходить клапан. Така заглушка. Тут пробочка. Ну все, викручується. От. Ну, хай, наприклад, регулюємо цим клапаном, регулюємо тиск в самої центрифуги, щоб вона крутилася. Хорошо. Тоді наш той скрізний отвір туди вниз, який попадає в цю полость, а тут у нас іще два клапана. Один, який має регулюватися, а другий нерегулюємий. Ось вони. Попадає все сюди масло. Тобто в цій камері у нас тиск, який показує і на коленвалі, в моторі, і зразу йде на датчик в кабіну, щоб ви бачили. Але тут ніякої регулювання нема. Тобто, як він працює? Моя думка, це моя думка, я не знаю, як він працює. Тобто, пішло масло в центрифугу, з центрифуги пішло вниз прямісінько, видавлює цей клапанець і пішло масло на датчик. А цим клапаном вони один напроти одного, між ними тут пустота. Цим якоби ти маєш підрегулювати тиск в коленвал.
Тоді задається питання, а на що тоді тут, коли воно виходить з насоса, сразу в цю полость, і сразу масло попадає туди вниз, в общу камеру цих клапанів. Що якоби оця втулка має заглушити той отвір, отут є виступ, має заглушити той отвір, якоби вниз, щоб воно не спускало масло. Хоча я сумніваюся, вона, по-перше, не центрована тут по соотношенню до цієї різьби. Вона ходить, віляє, якщо ви бачите, вона крутиться і скаче туди-сюди по відношенню. Тобто виходить, що масло скільки давив центрифугу, так і давив полость оцих двох клапанів. Тобто як можна отрегулювати двома клапанами, двома цими клапанами, хоча один має бути нерегулюємий. Тобто він зажимається під тиском пружини. Зараз відкрутимо. Зажимається, і він має видавати то давлення в центрифугу, для того, щоб центрифуга чистила масло. Як це все тепер отрегулювати? От де в Ютубі не дивлюсь, ніхто не розбирає повністю, показати всі ці нюанси. Кажуть, що сюди масло заходить, сюди на коленвал виходить, хтось навпаки. Но всі в одному тільки сходяться, що їм потрібно давлення в коленвалі. От. Стільки отворів, які взагалі не зв'язані. Тобто вони зв'язані один з одним, а щоб відрегулювати тиск, ну ніяк не вийде. От. Кажуть, що цей клапан ще, оцей клапан з цієї сторони, якоби для того, коли масло холодне, має там тільки при заводці, воно сразу його скидує туди. Куди воно має скидати? Воно не може, не скидує його, а йде в радіатор. Воно сразу йде в радіатор, тільки пішло давлення, воно відкривається і пішло сразу і на датчик, і на коленвал, і в радіатор. А цим клапаном регулюється. Просто не можу я зрозуміти, на що робить один вход, де масло заходить, сразу на центрифугу, на фільтр. Коли воно має йти спочатку в центрифугу, а з центрифуга очистила масло і уходить тоді в коленвал. Ці клапана, вони скидуючі. І оцей скидуючий клапан. Висновок який? Так я Не можу зрозуміти, як отрегулювати. Ні, розумію, та як воно має отрегулюватися. А висновок в тому, що нащо такі робить отвори скрізні, коли от на других агрегатах, як, наприклад, там Т-40, у нього набагато проще. Масло зайшло в центрифугу, зайшло в центрифугу, центрифуга очистилася і пішло в коленвал. І збросним клапаном скидується в картер поддон. Вот і все. Тут настільки все усложнено, щоб розібрати даже центрифугу, надо з вала зняти його, там куча ще якісь отворів, сеточка, яка постійно склеюється до кучі. Це просто техніка для матюків. Тому робіть висновки, може, моє чимось відео вам допоможе. Всім добра і здоров'я.